Двері більшості літаків не зачиняються, немає ні ключів, ні датчиків, ні кодів, щоб їх захистити. Якщо комусь заманеться потягнути за важіль, він може це зробити.
Чоловік відчинив двері аварійного виходу і силою вирвався з літака.
Проте при сорока мільйонах рейсів щороку ці двері практично ніколи не відчиняються в польоті. Але чому ж?
Задля безпеки, звісно.
Здоровий глузд.
Здебільшого людям вистачає розуму не робити цього.
Насправді залежить від того, де літають літаки. На якій приблизно висоті літають літаки?
десять тисяч кілометрів чи це зависоко?
Гадаю, зависоко, бо це вже космос.
двадцять п'ять тисяч кілометрів.
Висота, на якій летить літак?
Занадто низько.
Це занадто високо, дуже високо, треба нижче.
Зависоко?
Може, тисяча кілометрів?
Тисяча кілометрів – це ще космос.
п'ятнадцять кілометрів?
Деякі можуть підніматися до тринадцяти кілометрів.
дев'ять тисяч метрів.
одинадцять з половиною кілометрів.
Так, а чому вони так високо літають?
А...
Не знаю, мабуть, для безпеки.
Мабуть, щоб уникнути зіткнення з іншими літаками, якщо є високі гірські хребти.
Не знаю, коли буревії чи негода.
Я гадаю, щоб уникнути турбулентності.
Непогане припущення. Це правда, що однією з переваг польоту на висоті десять кілометрів є більш плавний політ. Це високо в тропосфері, шарі, в якому формується більшість погодних умов. Отже, тут менше турбулентності і менше штормів, які потрібно оминати. Але це не головна причина, чому літаки літають так високо. Головною причиною, звісно, є гроші. Піднімаючись вище, щільність повітря зменшується, і на висоті десять кілометрів вона становить лише третину від тієї, що є на рівні моря. Отже, пролітаючи на цій висоті, літак стикається лише з третиною молекул повітря, з якими він стикався ближче до землі. Це означає, що літак може летіти приблизно на сімдесят три відсотки швидше при тій самій тязі. Відповідно, ви швидше дістанетесь до місця призначення, а оскільки ви проводите менше часу в повітрі, то спалюєте менше пального. Створюється враження, ніби набір висоти – це даремно витрачена енергія. Можете порівняти зниження з набором висоти, чи повертається частина енергії під час зниження наприкінці польоту?
Так, при підйомі ми спалюємо близько вісімдесяти кілограмів палива за хвилину. У крейсерському режимі спалюємо близько сорока, під час зниження близько десяти, тож втратами при підйомі можна знехтувати.
До того ж, реактивні двигуни більш ефективні на висоті. Вони працюють, стискаючи повітря на вході, змішуючи його з паливом і підпалюючи. Таким чином, продукти згоряння дуже швидко викидаються з вихлопного сопла. Чим холодніше повітря, тим ефективніше відбувається цей процес.
А на висоті температура становить близько мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм, що значно холодніше, ніж плюс п'ятнадцять тут, на землі. Отже, літаючи вище, ви спалюєте менше пального за менший час і уникаєте погодних умов і пов'язаної з ними турбулентності на менших висотах.
Ще одна причина літати високо – це скористатись попутнім вітром струменевого потоку. І компаніям подобається це, адже ви спалюєте менше пального, а отже, менше грошей.
Але є проблема з польотами на такій висоті. Повітря там непридатне для дихання. Якби вас раптом телепортували на вершину Евересту, на висоту нижчу за ту, на якій літають літаки, ви б залишилися притомними лише близько трьох хвилин. Це тому, що з висотою падає не лише густина, але й тиск повітря. Повітряний тиск насправді падає швидше, тому що він залежить від ваги всього повітря над вами. Отже, на висоті десять кілометрів тиск повітря становить лише чверть від того, що є на рівні моря. Щоб було зрозуміло, повітря все ще на двадцять один відсоток складається з кисню, але парціальний тиск кисню, тиск, який чинять виключно молекули кисню, становить близько п'ять цілих п'ять десятих кілопаскалів, що становить чверть від того, що є на землі. За такого тиску недостатня кількість молекул кисню не може проникнути до легень і потрапити в кров. Для нормальної життєдіяльності людині потрібен парціальний тиск кисню щонайменше шістнадцять кілопаскалів. Тому всі салони літаків, які літають на великій висоті, повинні бути герметичними. Невелика кількість повітря постійно надходить до салону зовні. Воно надходить з камери стиснення реактивних двигунів. Саме завдяки цьому всередині літака підтримується повітря, придатне для дихання.
Недоліком є те, що ви втрачаєте частину ефективності двигунів.
Створення герметичного салону вимагало радикального перепроєктування літаків. До цього літаки літали на висоті до трьох кілометрів, де парціальний тиск кисню становить п'ятнадцять кілопаскалів, що є межею того, що може витримати людина. У цих літаках двері відчинялися назовні і не було особливого занепокоєння щодо герметичності навколо них, оскільки тиск був однаковим з обох боків. Але як тільки літаки опинилися під тиском, усі двері були змінені, набувши форми заглушки. Вони зсередини стали ширшими, ніж зовні. Таким чином, вищий тиск всередині салону притискає двері до рами, створюючи герметичне ущільнення. Наскільки герметичний салон?
Він досить герметичний, але не повністю. Наприклад, щоразу, коли хтось пускає воду в туалеті, ви помітите, що тиск повітря падає. Тож щоразу, коли це відбувається, рівень тиску в салоні трохи підскакує.
Ось чому двері літаків і двері аварійних виходів не потребують замків. Різниця в тиску між салоном та атмосферою з низьким тиском настільки велика, що нікому не вистачить сили потягнути двері всередину.
А якби хтось підійшов і відчинив їх під час польоту?
Нічого.
Навіть сучасні двері літаків, які відкриваються назовні, мають форму заглушок. Вони просто розумно спроєктовані. Головні пасажирські двері в Boeing сімсот тридцять сім ширші та вищі за раму, через яку вони мають проходити. Але коли ви тягнете за важіль, стулки зверху і знизу складаються, зменшуючи висоту якраз настільки, наскільки потрібно. Однак бокові сторони все ще залишаються занадто широкими. Отже, спочатку двері потрібно втягнути всередину і повернути. Саме цей рух всередину неможливий на висоті. Для цього потрібна сила, еквівалентна підняттю дев'ять тисяч кілограмів. А тиск в салоні літака навіть не повністю відповідає тиску на рівні моря у сто один цілих три десятих кілопаскаля. Ви могли помітити це, якщо брали пакет чипсів у літак. Його легко розчавити на землі, але коли літак набирає висоту, тиск у салоні падає, і пакет з чипсами надувається, наче повітряна кулька. Я виміряв тиск у своєму літаку, і на крейсерській висоті тиск впав до сімдесяти семи кілопаскалів. Тобто парціальний тиск кисню становив лише шістнадцять кілопаскалів, мінімум необхідний для того, щоб люди в літаку почувалися нормально. І це має деякі непередбачувані наслідки. Як гадаєте, ви більше пукаєте в літаку?
Якщо так, то звалив би на когось.
Я думаю, ні.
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 Не дозволю цьому статись.
У літаку ви частіше пукаєте, ніж на землі?
Сто відсотків. <laughs> Без сумнівів. Це ж пов'язано з тиском в салоні, так?
Піднімаючись вгору, ця порожнина розширюється, і повітря хоче кудись спрямуватись, і швидше за все це буде на південь.
<laughs> Пакет чипсів раптом луснув. Сам собою. Зараз на Міжнародній космічній станції тиск такий, як на рівні моря – сто одна цілих три десятих кілопаскаля. Чому ж тоді у літаках тиск мінімально можливий для перевезення пасажирів? Насправді, з дуже поважної причини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому літак Aloha Airlines двісті сорок три прямував з Хіло до Гонолулу, Гаваї. Як ми вже казали, в салоні літака був підвищений тиск. Але, на жаль, фюзеляж літака мав невелику тріщину. І раптом на висоті сім тисяч триста метрів тріщина розширилась, і весь дах відірвався від передньої частини літака. Дивом пілоти змогли безпечно приземлитися, і загинула лише одна людина. Різниця між ем ка ес і літаком полягає у тому, що на ем ка ес тиск був встановлений один раз і залишається незмінним. Натомість літак відчуває різницю тиску щоразу, коли піднімається на крейсерську висоту. Отже, фюзеляж то розтягується, то розслабляється під час кожного польоту. Розтягується, розслабляється туди-сюди. Літак Aloha Airlines посів друге місце у світі за кількістю польотних циклів серед літаків сімсот тридцять сьомої моделі. Загалом майже дев'яносто тисяч. Це значно більше, ніж було розраховано. Це призвело до розтріскування деталей, корозії і, зрештою, до вибухової декомпресії.
Тому в літаках тиск знижують до мінімально можливого, щоб зменшити навантаження і продовжити термін служби. Але навіть сімдесят п'ять відсотків від атмосферного тиску має бути достатньо, щоб двері не відчинились. Тож, як це сталося у травні дві тисячі двадцять третього?
Пасажир запанікував і фактично відчинив аварійний вихід Airbus в польоті. Вони заходили на посадку і були досить близько до землі, тому перепад тиску був дуже малий. І завдяки тому, що він доклав усіх зусиль, йому вдалося відчинити двері, що було божевіллям. І ми не думали, що це можливо, але якщо сильно захотіти, то можливо.
Ого, з ним все гаразд?
Так, у цьому випадку ніхто не постраждав.
Це був досить серйозний інцидент. Тож, гадаю, наступне логічне запитання, чи хтось із пасажирів ненароком спричиняв інцидент, скажімо, забувши увімкнути в телефоні режим польоту. Коли ви знаходитесь на злітній смузі і вам кажуть перевести телефон у режим польоту, ви це робите? І чому? Чому вони змушують нас це робити? Яка причина? І чи є причина?
Очевидно, вони б не просили робити це, якби не було необхідності.
На жаль, я трохи бунтар і не дотримуюсь правил. Так.
А якщо через вас впаде літак?
Я б упевнився, що батьки увімкнули авіарежим, щоб я вимкнув.
Так, звичайно, я не хочу, щоб він заважав радіосигналу або ще чомусь.
Ну, я гадаю, що це перешкоджає зв'язку.
Мені здається, мені завжди казали, що це заважає роботі приладів, але, чесно кажучи, вам просто завжди кажуть робити це. Перевести телефон у режим польоту.
Ха-ха-ха. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому Федеральне управління цивільної авіації США, або еф ей ей, виявило, що деякі портативні еф ем-радіостанції можуть створювати перешкоди для навігаційних систем літаків, оскільки вони використовують сусідні радіодіапазони. З міркувань обережності вони заборонили майже всю персональну електроніку під час польотів. Але авіакомпанії могли протестувати будь-який пристрій на наявність перешкод і всупереч забороні еф ей ей дозволити його взяти на борт літака. Будь-який пристрій, окрім телефону, тому що телефони підпадають під юрисдикцію іншої організації – Федеральної комісії з питань зв'язку еф сі сі. Якщо телефон знаходиться на землі, а навколо нього будівлі та пагорби, він зазвичай може бачити лише одну або дві вежі стільникового зв'язку одночасно. Але з повітря він може бачити десять, двадцять і більше. Занепокоєння полягало у тому, що двісті телефонів, які летять зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину в літаку, можуть швидко підключитися до багатьох вишок одночасно, перевантажуючи інфраструктуру. Принаймні так вважали у еф сі сі, тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому вони заборонили використання мобільних телефонів під час польотів. Але з цією теорією є проблема.
Літак – це великий металевий корпус, фактично клітка Фарадея. Отже, він повинен блокувати майже всі електромагнітні сигнали. Саме тому антени літаків розташовані зовні. Сигнали вашого телефону можуть виходити тільки через вікна, тобто виходити горизонтально з боків літака. Отже, їм доведеться подолати велику відстань, перш ніж вони досягнуть землі. А вишки стільникового зв'язку, до яких намагається підключитись ваш телефон, нахилені донизу, щоб збирати всі сигнали від людей, що ходять по землі. Отже, дуже важко встановити зв'язок з повітря, якщо ви не летите дуже низько. Отже, телефони можуть порушити роботу наземних мереж лише під час зльоту чи посадки. І Еф Сі Сі ніколи навіть не перевіряла, чи так це насправді. У дві тисячі п'ятому вони виступали в Конгресі і заявили, що правило про заборону використання мобільних телефонів на частоті вісімсот мегагерц у польоті, можливо, не потрібне для захисту наземних мереж стільникового зв'язку. Мобільний телефон ще жодного разу не був причиною авіакатастрофи. Усе, що робить режим польоту, це економить заряд акумулятора. То чому ж ці правила досі існують?
Я сам літав літаком, і там, де я отримував перешкоди, ну, коли говориш з диспетчером, пібі-пібі-пібі-пібі, пібі-пібі, знаєте цей сигнал. Все через те, що хтось або використовує свій телефон, або він увімкнений. Чи створить один телефон в літаку якісь проблеми? Скоріш за все, ні. А двісті телефонів можуть щось зробити? Можливо, замість того, щоб ризикувати, мовляв, давайте всі оновлювати свої профілі в Твіттері на висоті сто п'ятдесят метрів, ми кажемо, що ні, просто не вмикайте їх, насолоджуйтесь вайфаєм у небі і... і цього достатньо.
Але режим польоту незабаром може відійти в минуле. Є С більше не наполягає на цьому і закликає авіакомпанії надавати послуги п'ять джі на всіх рейсах до Є С. Отже, ми можемо усунути цю незручність, але нам все ще доведеться мати справу з їжею. І як вам їжа в літаках?
Я їм лише булочки, це єдине, що я витримую. Все інше на смак як каша.
Може бути смачно, а буває просто жахливо.
Е, без смаку, різної консистенції.
Як вважаєте, їжа в літаку така ж смачна, як на землі?
Ні.
Але несмачна їжа може бути не лише виною авіакомпаній. Розумієте, повітря, яке подається в салон літака на висоті, дуже сухе. Для порівняння, в пустелі Сахара середня відносна вологість повітря становить двадцять п'ять відсотків, а в салоні літака вона може бути всього п'ять відсотків. Це може висушити ваші ніздрі, погіршити нюх, а отже і смакові відчуття. Низький тиск у салоні літака також може зменшити відчуття, наприклад, інтенсивності солі та цукру. Але є один смак, який, здається, посилюється у польоті.
Що ви п'єте в літаку? Який напій?
Яблучний сік.
Яблучний?
Так.
Цікаво.
Обожнюю.
Колу зазвичай.
Апельсиновий яблучний сік.
Джин-тонік.
Можливо, криваву Мері.
Ви сьогодні перший.
Справді?
Так. Німецьке опитування тисячі авіапасажирів показало, що більше чверті з них замовляють томатний сік у польоті. І що дійсно дивно, двадцять три відсотки з цих людей ніколи не пили б його на землі. А ви б випили криваву Мері десь, скажімо, у барі, чи це лише у літаку?
Лише в літаку.
То чому всі замовляють томатний сік? Ну, можливо, причиною є шум. Дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року вказує на барабанну струну, нерв, який передає смакову інформацію від язика до стовбура мозку. Він проходить прямо повз барабанну перетинку між крихітними звукопровідними кісточками. Гучний шум в літаку може ненавмисно стимулювати його. Це може створити аудіоілюзію, яка посилює наше відчуття умамі, пікантного смаку, який ми зустрічаємо в глутаматі натрію, соєвому соусі та помідорах. Я завжди п'ю томатний сік і ніколи не знав чому. Я думав, що це напій для літака або гострий томатний сік.
Так.
Наче обидва мої улюблені.
Так.
Тож, як летітимете літаком, спробуйте щось дуже солодке чи солоне, або томатний сік. Мені здається, що з огляду на те, як багато людей літають, наше уявлення про польоти все ще досить викривлене.
Так, я знаю, що ми багато говоримо про нещасні випадки та інциденти, копаємося в них дуже-дуже глибоко, і люди можуть запитати, навіщо ви це робите? Хіба це не змушує людей ще більше боятися? Але справа в тім, що це одна з головних причин, чому авіація є настільки безпечною. Той факт, що у нас є сотні професіоналів, які ретельно розслідують ці аварії, означає, що ми вчимося на них. Таким чином, кожен політ стає трохи безпечнішим. Це одна з головних причин, чому я створив свій канал Mentor Pilot, бо запевняю вас, що більше ви знаєте, то безпечніше почуваєтесь.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сьогодні я ще хочу подякувати усім, хто підтримує проєкт «Мова» фінансово. Це ось ці чудові люди, яких ви зараз бачите на екрані. І хочу інших теж попросити долучитись, адже, як ви розумієте, усі відео, які ми озвучуємо, не монетизуються на Ютубі, і канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Тож пропоную вам підтримати промову на Патреоні або ставши спонсором на Ютубі. Усі покликання в описі під відео. Дякую.